Преподобний Лаврентій Чернігівський був одним із святих старців-молитвенників, якого надихнув Господь у важкі часи атеїстичного режиму. Він перебував на святій горі Афон, дещо пізніше прийняв благословення повернутися на батьківщину та прийняти чернецтво у Троїцькому монастирі. «Там ти будеш потрібніший», сказав йому один із старців гори Афон. Преподобний Лаврентій багато розмірковував на тему останніх часів, як прийде антихрист, коли цей важкий і страшний час настане, і що робити тим, хто не хоче потрапити до лап диявола. Старець пережив Велику Вітчизняну війну, але при цьому описав усі жахіття війни, яка буде у всьому світі на порозі приходу антихриста. Тоді, за його словами, все згорить, і населення земної кулі зменшиться в рази. У цей час народ і почне просити поставити одного царя, вибраний і стане антихристом. Антихрист буде коронувати як цар в Єрусалимському відновленому храмі за участю російського духовництва та патріарха. Буде вільний в'їзд і виїзд із Єрусалиму для всіх людей, але тоді вже старайтеся й не їздити, тому що все буде зроблено, щоб спокусити. Він буде сильно навчений всім сатанинським хитростям і буде робити знамення фальшиві. Його буде чути і бачити весь світ. Своїх людей він буде штампувати печаткою сатани та буде ненавидіти тих, які не захочуть підкоритися. Не потрібно боятися. Одному диякону, що зараз ще живий в літньому віці, духівник Лаврентій прямо сказав: «Ти доживеш до часу, коли буде антихрист. Не бійся, а говори всім, що це він, і не потрібно боятися. Буде війна, і де вона пройде, там багато людей не буде. А перед тим Господь пошле слабким людям невеликі хвороби, і вони повмирають, а при антихристі смерті вже не буде. Третя всесвітня війна буде вже не для покаяння, а для винищування. А найсильніших Господь залишить для зустрічі з ним.
А в самий розпал битви скажуть: «Давай оберемо собі одного царя на весь світ», і оберуть. Антихриста будуть обирати як всесвітнього царя і головного миротворця на землі. Треба уважно слухати і бути обережним. Як тільки будуть голосувати за одного у всьому світі, знайте, що це він і що голосувати не можна. Блаженна людина, що не побажає і не буде бачити богомерзкої особи Антихриста. Хто його буде бачити, чути його богохульну мову і обіцянки всіх земних благ, ті спокусяться і підуть йому назустріч із поклонінням. І разом з ним вони загинуть для вічного життя, будуть горіти у вічному вогні. Преподобний Лаврентій Чернігівський неодноразово повторював, що в пекло йдуть стільки душ, як люди з храму у свято, а в рай, як люди в храм у будній день. Святий часто сидів і плакав, жалів людей, які гинуть. Скільки ж людей набито в пеклі, немов у бочку оселедця, говорив старець Лаврентій. Ближні його втішали, а він відповідав крізь сльози: «Ви не бачите, а якби бачили, то як би пожаліли». А останнім часом пекло наповниться і юнаками. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.